Загорання в житловому будинку по вулиці Франка, 24 трапилося приблизно в третій годині дня. Причину загорання виявили сусіди та господарка, які поверталися додому. Вони й викликали пожежників. Бригада міненесників приїхала на місце загорання за 2 хвилини після отриманого дзвінка від сусідів. Одразу ж протягнули водяний рукав та взялися гасити полум'я. Врятувати речі, меблі та техніку в найбільшій кімнаті квартири не вдалося. Вогонь проникав у кожну шпарину. Посиленню загорання сприяла й так звана зворотня тяга, що утворилася після того, як відчинилися вхідні двері. Однак вогнеборцям вдалося врятувати другу кімнату. Там лише значне задимлення, але саме приміщення сильно не пошкоджене.
А світильник сам на дивані стояв, да?
Да.
Зверху на дивані.
Да.
Який був складений,
Маленький, нет, нет, не такая лампа настольная.
Пожежники підтвердили, що всьому виною погане електрообладнання та фактор людської недбалості.
Побачили, що в подовжувачі включено електропобутовий прилад, та саме настольна лампа, яка стояла прямо на дивані. Ну, ймовірна причина, скоріше всього, що від цієї лампи.
Тамара Петрівна на власні очі бачила, як горіла квартира її сусідки. Каже, картина була жахливою.
Когда она пришла, она открыла дверь, пошел дым густой, понимаете? Она думала, она забыла кастрюлю выключить. Открыли форточку, с форточки пошел дым.
Жінки стверджують, що будинку вже майже 100 років, він перебуває в аварійному стані та підлягає знесенню. Неодноразово зверталися й до влади, однак відповіді чекають й донині. Alexander Korkoil, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".